Всім привіт ще раз. Ми втекли в ліс. <laughs> Втекли в ліс. Крістіна дома залишилась, каже: ні-ні-ні, я не з вами. Гляньте, яка краса. Це ти кинув? Яка краса. Хочем. Коротше, щось хочемо глянути. Я вже не буду казати, що ми хочемо гриби глянути. Хочемо щось глянути. Терен цвіте, грушка цвіте. Клас. Так класно. Крістіні кажу, будеш їхати? Кажу, ми позакриваємо. Будеш? А вона каже, мені що робити нема що. Ну, каже, у вас є 2 години, поки я почищу рибу. А потім, каже, ви приїдете, я, каже, тікаю, ви мене не побачите. <laughs> Так що клас. Сонце шкваре, звісно, да? Добряче шкваре. То вже яблунька заквітає, да? Ні, це не яблунька, це груша також. Що там? Тільки не кажи, що ящериць. Ой. Ой, яка. А ну язика покажи.
Та воно висовує його чорний.
<laughs> Прикольно, да? А ну подай.
Хай тікає.
Ти вже втекла. Нічого нема. Ну, для цих підвищеньок. Ой, маленька така ящерка. Ще рано. Я думала, може, маслюки. Ну, бачу, що і маслюки може рано. Ну, нема нічого. Вже піймав? У мене ще поки нема кліщів. А бачив? Ого.
Ах, та я вже й забула, що я казала, бачу. Так гепнуло. Ах, мене аж ті зашпори в пальці зайшли. Бачив, що мужик пішов з собакою в тіктокці в ліс гулять і каже, будьте обережні, степова гадюка активізувалася і собаку за морду вкусила.
Ну, да, все закончено.
Бачив? Гадюка хапнула. А вони такі сірі, що...
Вона своїх не кусає.
Іди отсюда. Тебе точно не вкусе.
Я ж за себе кажу, а що ти сразу?
А? А? Наловив уже? Та їх багато.
Вони в мене з тих штанів відпадають.
А в цьому році їх щось особливо. Ми скільки ходили, ну бувало коли-неколи там попадеться. Ну не так, а в цьому році щось. Я вам скажу, що ще, як Колі казала, треба запасатися цей рік від тлі. Всім, чим тільки можна. І зарані, тому що у мене навіть на вікні перці, я вже другий раз посадила, і чим я тільки не пшикала.
Ну, гля. Ну що?
Ага. Чим я тільки не бризкала тлі, перці з'їдають тлі страшенно. Так це в хаті, на вікні. Вікно там відкривається, провітрюється, воно, видно, залазить. Я вже і лушпиня з-під цибулі розкладала, і настаювала водичку на тому лушпині, і купляла в Аврорі всякі оці. Нічого не допомагає. Я Колі кажу, цей рік буде, мабуть, такий, що тлею буде забивати все. Так що треба запасатися. Так, воно там, дивіться, як терен квітне. Гляньте. Зараз туди підійду. Да, запах тут, звісно, стоїть. Бджоли гудуть. Клас.
Білить. І получалось, вона в'язала їх?
Да, вона як це сразу так в'язала, а потім слажувала, щось там пропарювала і получалось що.
Ну, Коліна бабушка каже, щотки, що білить, робила з цієї трави. Ластівки літають. Водичку п'ють, там вона сидить, ластівка.
Щось таке міленьке на окуня. У нас тут мелкого такого нічого нема, да?
Колю жаба задавила, що Нікіта риби приніс.
Як заїхати на ставок і не взяти нічого.
<laughs> Наче ти перший раз приїжджаєш і нічого з собою не береш.
Ну то що, хай буде. Чого? Ну це ж тут поводок. Що, нема такої вертлюжка, що на поводок? А, ні, не надо, бо тут якщо щука, то собака буде.
Ну и так, и так отлично.
Кого?
Так, либо либо, знаешь, она порвется, либо
Та ні, поводок у мене
бутылка. Ну, либо бачиш,
нормальний пішов.
ну, отвалил, сделал. Под головку есть,
Є. А ти що, вже одну ту рибку обірвав чи велику?
Ничего не было, я набор даже не. Ну, не бросил. Не.
А красний там є, да?
Угу.
Ну, це не що.
Не може спіймати, літає так воно. А, вони воно всі літають там. Над дамбою. <laughs> Ластівки. Ж вони тут гнізда.
Що, не будемо брати? Ні.
Ти що, нирнуть хочеш?
Не, одну бачу.
Вода прозора, очистилась. Його ж спускали, да? Очищали.
Просто жары ще немає.
Угу.
Я думала, ти з вудочкою. Що це таке?
Да, удочка. Кусок магнита, палка и шнур.
А на що тебе магніт?
Я не знаю, я нашел, принес сюда.
Я думала, ти теж взяв удочку. Та.
Я тоже ловлю.
Я кажу, на безплатних не ловиться риба, да? Тільки на платних. На безплатних тільки ходиш отак страдаєш. Все, стой. Побіг.